Цьогоріч ціни на квіти напередодні восьмого березня, Дня краси та весни, б'ють усі рекорди. Попри високу вартість, тюльпани, перші весняні квіти, якими прийнято вітати прекрасну половину людства, користуються попитом. На Шосткинському ринку вибір їх на всяк смак і колір. Є привозні з українських теплиць, а є місцеві, вирощені господинями. Ціни на них коливаються від п'ятдесяти до сімдесяти гривень. Продавці активно пакують квіти, адже час напередодні свята – це гаряча пора.
Продаємо по шістдесят гривень. Квіточка одна, одна квіточка.
Люди, ціна зросла порівняно з минулим роком?
Зросла.
А в минулому році по чому були?
п'ятдесят гривень. Ну, тюльпани в цьому году краще, красивее.
Люди активно купують сьогодні?
Активно, хорошо.
А хто в основному купує? Це жінки чи чоловіки?
О, в основному чоловіки. Більше чоловіків.
Ну, шістдесят гривень пропонуємо. В тому году так не було, в цьому году більш активно. А завтра буде ще активніше. І жінки, і чоловіки всі. Десь на, наполовину, мені кажеться, одинаково. Ні, мабуть, чоловіки більше, більше, чоловіки більше.
Прекрасна альтернатива зрізаним квітам – квіти, вирощені в горщиках, ті ж самі тюльпани, крокуси та гіацинти, посаджені на вигонку. Після цвітіння їх можна висадити у відкритий ґрунт. За крокус доведеться заплатити сімдесят гривень, тюльпан – сімдесят дев'яносто, а гіацинт обійдеться у сто - сто двадцять гривень. Є на ринку і гвоздики, примули, лютики та інші квіти, які з настанням тепла можна буде посадити на присадибній ділянці, і вони прикрасять двір дбайливих господинь. До уваги покупців також і кімнатні квіти в горщиках, які будуть радувати власниць протягом не одного року. На кожен товар знаходиться свій покупець.
Які ви більше любите? Такі, щоб зрізані, чи в горщиках?
В горщиках.
А чому?
Ну, потому что они дольше стоят, и за ними ухаживать интересно очень. Ну,
Також до уваги покупців і незвичні квіти, які не потребують ані поливу, ані спеціального догляду, однак приносять задоволення. Це композиції, виготовлені із мила.
Я сама його виготовляю. Це мило ручна робота. Значить, мило це безсульфатне, з вітамінами, масла, всіякі масла. От, дуже, дуже, дуже воно корисне. Порадувати усіх жінок оцими гарними букетами. Живі квіти, ну, вони дуже гарні. Але що це буде стояти у вас і дуже-дуже гарно буде воно е, пахнуть.
Продавці не жаліються на попит, але говорять, сьогодні беруть квіти в основному, аби вітати жінок у колективах. Прогнозують, що пік продажу тюльпанів буде завтра, якраз у свято восьмого березня.